Останні дати грудня пролітають, позаду в нас тяжкий лишився рік. Сніжинки десь за вікнами літають, і не спинити цей життя потік. Ми з вами проживали горе й радість, біду ділили, ріки сліз лились. Навчилися сприймати цю реальність і мужньо битись. Ні, ми не здались. Я дуже вдячна вам за кожне слово, за ту підтримку, що живе у вас. Звела нас доля та не випадково у цей складний, такий тривожний час. Багато ми за рік оцей збагнули, побачили, хто поруч крокував, хто руку дав, коли в біді тонули, а хто, закривши очі, обминав. Пізнали, хто у щасті порадіє і в заздрості не плюне поміж брів. Бо навіть ворог те не заподіє, що можуть рідні, не дібравши слів. Пізнали, чого варта наша совість і чи вона присутня взагалі. Бо негаразди – то не випадковість. До цього наші вчинки призвели. Пробачте, кому боляче зробили мої слова гостріші від ножів. До кожного достукатись хотіла. Почули їх і рідні, і чужі. Нехай же біди, що писала доля, лишаться в році, що вже майже збіг. У ньому сльози й так багато болю. Нехай же щастя прийде на поріг. Я вам бажаю миру й перемоги, добра, достатку, злагоди в сім'ї, щоб радістю змінилися тривоги, а поруч крокували ті свої. Під бій курантів станемо єдині, бажання наше писане слізьми. Дай Боже миру нашій Україні, цю перемогу заслужили ми.